Що таке скіс плечей і як його в'язати? Сьогодні навчимося. Ну а поки підпишись на цей канал. Для чого існує скіс плеча? Наприклад, ви зробили горловину і ви не можете просто закрити рівно петлі, бо у вас плечі не рівно йдуть, а трошки під нахилом, під кутом. Так от, наприклад, у мене зараз на плечових швах йде 25 петель. Тобто ми розділяємо ці петлі на 5 частин і закриватимемо 5 разів. Спочатку 5 петель, потім ми пров'язуємо далі полотно і вже на зворотній стороні залишаємо недов'язану одну петельку до кромочної. Ось ми пров'язали таким чином, як укороченими неповними рядами. Тепер знову закриваємо по аналогічному, як попередній раз, наші петельки і пров'язуємо без змін всі петельки. Якщо у вас тоненька ниточка то і велика кількість петель, то у вас більша кількість буде поступово закривань петельок. Якщо у вас грубіша ниточка, то у вас буде менша кількість закривань петель. Головне, розділіть рівномірно всі петлі на закриття. Якщо декілька залишається, то можна біля горловини їх закрити. Напишіть у коментарі, чи знали ви про такий спосіб і як ви закриваєте плечові шви.